Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом кабаносиків. Це такі сушені ковбаски. Зараз це дуже популярна страва і хочу показати, як я її буду робити. Сьогодні я зроблю із курятини. Це куряча грудка. Я її попередньо помила, почистила, я її просто взяла з магазину. Через те я її порізала і трішки приморозила, щоб вона краще крутилася. От, ви можете витягнути просто з морозилки собі філеєчку і її нарізати таку напівзамершу, щоб вона добре крутилася на м'ясорубку. М'яско накрутила на фарш, тепер його зважую 1 кг 812 грамів. Тому що я буду використовувати вже готову приправу, в мене є. Зараз покажу. Ось такий у мене є вінницький м'ясник. Так, суміш номер 8 для соління м'яса. От, бачимо, що тут іде в складі. І буду сюди, значить, у мене на кілограм має йти 23 грама цієї приправи. Зараз її відважу і буду сюди додавати. Так, додаю приправу. У мене на кіло 800, я порахувала 40 грамів приправи. І я додам ще трішки олійки, для того, щоб вони краще видавлювались. Геть зовсім трішечки. Фарш перемішую добре і ставлю настоятися десь на 4-5 годин в холодильнику. Так, фарш замаринувався на наші кабаносики. Він в мене стояв цілу ніч в холодильнику. Для фаршу треба трішки менше часу, ніж для джерків. От, але якщо він довше постоїть, то теж буде добре. Я зробила такий шприц саморобний, відрізала ось тут задницю і буду наповнювати і видавлювати з нього ось такі ковбаски. Не дуже легко чавити на той шприц, що я хотіла вичавити. Значить, я взяла на м'ясорубку насадку таку насадила. Вони товстуваті получаються, але нічого, в якості експерименту, які вони будуть товстенькі, ми їх залишимо. Ще товстенькі я отако приплюснула. Подивимося, які будуть кращі. Ну і маленькі ковбаски, ті, що я вже долучила чоловіка, заставила два дечка начавити. Тепер ставлю їх сушити і дочекаємо, що з них вийде.
Ковбаски мої сушаться вже десь біля 3 годин. Ковбаски, які тоньше, вже майже висохли. Ці ще трішки треба. Так, ці товстенькі я поклала на низ. От, а ці, які були знизу, вже майже висохли. Вони зверху геть сухенькі. На смак які смачні. Сушені ковбаски. Можна сказати все.